У Києві викрили двох хлопців, які за шість тисяч п'ятсот доларів продавали військовозобов'язаним мультимедійний путівник із детальною схемою втечі до Європи. Уродженці Харківщини рекламували свої послуги через TikTok, запевняючи, що їхній маршрут дає стовідсотковий результат. Після отримання грошей один з них надсилав клієнту мапу шляху, поради для перетину адмінмежі та інструкції щодо поведінки на блокпостах. Двом фігурантам оголосили підозру. Їм загрожує до дев'яти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Нацполіція та ес бе у викрили кілька схем втечі військовозобов'язаних за кордон. В Одесі сорокачотирирічний раніше судимий чоловік керував каналом втечі до Молдови прямо зі слідчого ізолятора. Через прихований телефон він давав інструкції клієнтам, які за три тисячі доларів перетинали кордон поза пунктами пропуску. На Київщині затримали жителя Дніпра, який за п'ятнадцять тисяч доларів возив ухилянтів до Одещини та показував нелегальні маршрути. А на Дніпропетровщині сорокап'ятирічний чоловік торгував фальшивими документами для відстрочки та виїзду за кордон. Його затримали під час передачі ста тисяч гривень. Усім трьом оголосили підозри. Максимальне покарання – до дев'яти років ув'язнення з конфіскацією майна.
У мережі поширюється відео, де видно, як військовослужбовець б'є цивільне авто. Подія стала шістнадцятого листопада біля Деснянського Т Ц К та С П. Інцидент прокоментували у своїх соцмережах Т Ц К та С П наступним чином. Під час проведення мобілізаційних заходів невстановлений чоловік напав на військовослужбовця. У відповідь військовий, не стримавши емоцій, наніс удари по автомобілю нападника. Щоб зупинити агресію, інший військовослужбовець здійснив кілька попереджувальних пострілів у землю з травматичної зброї. Правоохоронці встановлюють усі деталі події та дають їй правову оцінку. Слідчі дії тривають. В Україну репатріювали тисячу тіл, які російська сторона передала як останки українських військовослужбовців. Це один із найбільших подібних повернень від початку повномасштабної війни. Найближчим часом правоохоронці та експерти Ем Ве Ес проведуть усі необхідні експертизи та ідентифікацію, щоб встановити особи загиблих і передати тіла їхнім родинам. Репатріацію вдалося здійснити завдяки спільній роботі Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, Ес Бе У, Збройних сил України, Ем Ве Ес, Офісу омбудсмана, структур, що займаються пошуком зниклих безвісти, Де Ес Ен Ес та інших підрозділів сектору.
У Києві пролунав вибух у житловій багатоповерхівці на Кудрявському узвозі. За даними ЗМІ, зараз там пожежа. Рятувальники вже на місці. Пишуть, що спершу пролунав потужний вибух, посипались уламки на землю. Потім почалась пожежа. Чи постраждав хтось із мешканців будинку, наразі невідомо.
Викрито роботу двох підпільних заводів, які незаконно виготовляли спирт і алкоголь у Рівненській та Черкаській областях. Загальна вартість вилученої продукції понад п'ять з половиною мільйонів гривень. Так, у Рівненській області підприємство офіційно займалось виробництвом харчових продуктів, але паралельно нелегально виготовляло етиловий спирт і продавало його на чорний ринок. А на Черкащині, хоча мали ліцензію на виробництво алкоголю, проте продавали його без акцизних марок і не відображали продаж у звітності. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад дванадцять тонн спирту, півтони горілки, записи з чорнової бухгалтерії та інші докази. Закупила спецавто для рятувальників із передплатою майже на одинадцять мільйонів гривень. У Києві колишній посадовиці одного з департаментів ка ем де а повідомили про підозру. За даними слідства, жінка, яка нині працює адвокаткою, була уповноваженою особою із закупівель і мала перевірити середньоринкові ціни на автомобілі. Однак цього не зробила. Внаслідок цього техніку придбали значно дорожче. За скоєне їй загрожує до п'яти років позбавлення волі з можливим забороненням обіймати певні посади.